А тепер давайте чесно та серйозно. У нас не проблема в дивних законах. Наші закони часто написані нормально. Проблема в іншому, як їх викривляють ті, хто мав би їх захищати. Наприклад, штрафи за статтею 210 КУпАП. Ця стаття про порушення правил військового обліку. І що ж відбувається? Людину зупиняють на вулиці, складають постанову, навіть не розібравшись в документах. Немає доказів, немає свідків, немає належного оформлення. Але штраф виписано. Людина йде до суду, і суд скасовує постанову. Чому? Бо матеріали складені для галочки, без дотримання закону. І таких рішень зараз десятки. Але нерви, час, гроші вже витрачені. Це не про гумор, це про людський біль. Резерв Плюс – цифровий шанс на порядок. Уявіть собі альтернативу. Цифровий кабінет Резерв Плюс. Тут ви оновлюєте дані вдома, без принижень в коридорах ТЦК, без «зайдіть завтра». Це приклад, коли держава робить правильний крок, де є інструмент, який зменшує хаос. Якщо ця система реально запрацює, то це буде перемога. Бо вона прибирає головну проблему – людський фактор, свавілля, чиновника, який думає, а я вирішу, як буде правильно.